Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитись питання, чи є загроза отримати поранення, чи є загроза отримати поранення тим, хто дивиться відео, військовим, побратимам, цивільним людям, і чи загрожує щось, чи є загроза життю на найближчий час. О, тут будуть через підступні дії, як то за рахунок несподіванки, от здійснювати будуть вороги наступ. От є така карта, коли там, де не очікували, можуть піти в наступ. От. І може бути дійсно поранення. Це все я заперечую, убираю. Що заперечую, убираю. Руйную всі плани ворожі. Заперечую, убираю. Да, ворог шукає саме те місце, де менша кількість, де менше за все військових, от там для прориву. Але буде відбито. Заперечую весь негатив. Убираю. Прошу вищі сили, допоможіть, будь ласка, захистіть. Усіх, хто дивиться це відео, військових побратимів, захистіть. І вдень, і вночі захищайте, крильми закрийте від ворогів. І прошу, зруйнуйте всі ворожі плани. Більше не зможе ворог наступати, здійснювати агресію не зможе. Руйнуються всі ворожі плани. Всі дії підступні руйную. Буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, одведіть, одверніть від усіх, хто дивиться це відео, військових побратимів, одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати і уламки, і кулі, і всю можливу агресію, що можуть чинити росіяни, найманці рашистські. Одводьте, одвертайте назад, на них хай це все вернеться і їх нищить і вбиває. Хай самі по собі стріляють, і все погане, все лихе, що нам бажають собі, отримують. Буде так.
І так буде. Більше ворог не може чинити злочини, сам себе нищить, тікає, лякається, буде так і так буде. Да буде захист міцний над усіма, хто дивиться відео, близькими людьми, побратимами, військовим. Захист міцний. Не на мить не лишайте, захищайте, одвертайте всю загрозу, всю небезпеку. Більше ворог не зможе напасти. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, захистіть усіх, хто дивиться це відео і вдень, і вночі. Міцний захист стоїть. Не на мить не лишайте, крильми закрийте, оберігайте, да буде щит міцний. Одіб'є, все вороже, ворог повертається. Буде так і так буде. Буде захист міцний вдень, вночі, буде так. Все сказане здійснено, так буде. Так що, будь ласка, я вас прошу три рази перегляньте, щоб був міцний захист, тримався. На цьому я буду завершувати. Дякую за увагу і до зустрічі!